Сьогодні починаю викачку меду. Вже от вчора мав качати цілий день, але не вийшло, був дощ. І тому на вечір відкачав пару рамочок. І сьогодні продовжую проводити відкачку. Відбираю тільки другі корпуса і відбираю той мід, котрий я вже бачу, що зрілий. Зараз вам спробую показати. Сусідня сім'я, також на відкачку. Тут я маю дібрати 5 рамочок верхніх. Ця сім'я спрацювала набагато краще, ніж попередня, бо в ній реально можна бачити запечатаний мід. А це є дійсно рамочка, котра от зрілий мед, котрий в банки не прокисне, дійсно може стояти більше року і зберегти свої якості. Ящик. Це така сама подібна рамочка. Більшість ось такі рамки, як ця, на 60% запечатані. Вся сімейка спрацювала дуже добре. Сім'я номер 8, по-моєму. Друга рамочка. В кожній рамці мінімум по 3 кг, я думаю, є. Опа. Теж хороша рамка. З двох сторін така непогана печатка. Ну, на камеру не дуже видно.
На вулиці хмарно, вчора дощ падав. На сьогодні також передали, але вроді нема дощу. Тому і так поміж дощ спробую відкачати мід. О, прекрасна рамка також. О, печатка. Отак. Казав. Остання крайня рамочка. П'ята. Опа. Теж йде повністю печатна. Ось і тут теж залито все. Ця печатка ще весняна, напевно, з садів наносили. Так, сусідня сім'я. Оця була номер 7. Котра така медова, 5 рам відобрав. Тут також 5 рамочок на відбір маю брати. Ось така картина. Досить тяжко в нашій місцевості добитися того, щоб були рамки повністю запечатані. Досить тяжко. Нема медоносів. Так, рамочка теж наполовину. З своєї практики пам'ятаю тільки один рік, десь 7 років тому назад, коли з однієї сім'ї відкачав 15 літрів меду весняного. І там дійсно були рамки запечатані повністю зверху донизу. Теж непогана рамочка. Так, і остання п'ята.
В кімнаті для відкачки переставляю рамочки на такий стіл робочий. Тут я проводжу розпечатку. Це йде корпус, магазин. На магазині йде пленка харчова, потім йде знову корпус. В пленки зроблений отвір. Там стоїть відро. І увесь забрусовий мед, він от через той отвір попадає у відро. Відкачку проводжу в такій медогонці на три рамки. Рамки не оборотні касети, треба рамки переставляти. Ну, я не дуже жалуюсь, бо тому що ця медогонка мені попалася безкоштовно, нержавійка. Вчора проводив відкачку, і от є одне, лишив на ніч, та ще от два відерка. Це вчора вкачав буквально там з декількох сімей. Сьогодні будемо продовжувати працювати над відкачкою. Що? Я тепер на розпечатку. Розпечатку проводив ножиком одним, ножиком другим і більшість вилочкою. Так, ну цю рамочку повністю вилкою будемо робити. Так. Тут трошки ножиком.
Васик, я тоже хочу.
Зараз тобі дам. Так, рамочка готова. З двох сторін.
Ну і самий старший пчеловод, моя доця Софія, котра прекрасно справляється з роботою. Да, Сонь? Відкачаний мід відстоюється в 10-літрових відрах харчових. Відро харчове, там знизу є позначка, що вилка там і стаканчик намальований. Тут воно відстоюється в цих відрах і потім розфасовка по літрових баночках та півлітрових баночках.